Доброго дня! Розказую, як правильно під'єднати інвертор. Це інвертор-перетворювач напруги з постоянки, тобто з акумулятора 12 вольт на 220 вольт. Тобто, щоб можна було підключити будь-які прибори. Ну, які бажаєте підключити по потужності, те, що може витягувати даний прибор. Відразу підключається по правильному провод плюсовий до інвертора. Потім підключається мінусовий провод також до інвертора. Ось так. До інвертора. Далі підключається плюсовий провод і закручується, зажимається. Далі підключається мінусовий провод. Мінусовий провод підключається в останню чергу. Так, болтик. Так, зараз буде у нас перший запуск. Далі мінусовий провод. Ну і далі тут потрібно буде зажати міцно дані болти. Далі запуск інвертора. 12,9 вольт напруга. Робить тихо, ну, вентилятор крутиться постійно, так як охолодження плати йде, щоб не перегрівалося. В іншому відео будемо тестувати даний інвертор. Кого цікавить, підписуйтесь на наш канал і будете дивитись всі відео, які виходять у нас на каналі.